Нам лише е, порційно роздати дітям. Для цього облаштована ця міні-кухонька буде. І стільці для годування, тому що дітки маленькі, це все враховано. Поки проводяться ремонтні роботи, вони працюють в онлайн режимі, вони знайомляться з родинами, з дітьми. І це виявилась дуже цікава ідея, наша форма роботи така вже. Вони організовують спільні прогулянки як на території садочку, так і на території добрих сусідів, де живе основна маса наших батьків. Так, дітей. Якщо це буде дошкільна група, то там можуть до тридцяти дітей сидіти. Тобто штат.
Чи будуть якби одні краще?
Більшу частину, звісно, що складають діти внутрішньо переміщених осіб, переважно батьки, яких працюють на наших релокованих підприємствах, це основний контингент. І також є і діти місцеві.
Ходить від першого ковша під фундамент і відкрилось таке побачення.
Ми знаходимося в місті Перечин на Закарпатті, і сьогодні я мав змогу побачити, як працює те законодавство, яке Комітет економічної Верховної Ради довго впроваджував. Індустріальний парк, який з'явився тут, в місті Перечині, дозволив підприємству з Краматорська релокуватись, залишитись в Україні, створити тут робочі місця. І ми бачимо, що громада, де утворився цей індустріальний парк, яке прийняло до себе українське підприємство, отримало від цього значну користь. Тому що ми почули від громади, що бюджет громади зріс майже в три рази. Ми бачимо, що тут будуються нові е, гарні будинки для, і для релокованих е, людей, які релокувалися з прифронтових територій, для місцевих жителів. Бачимо, як будуються нові школи, бачимо, як будуються нові дитячі садочки, бачимо, як в громаді зароджується нове життя. І дуже важливим є те, що громада в Закарпатті змогла це підприємство е, запропонувати йому такі умови, щоб воно залишилося в Україні, а не перетнуло кордон і рушило далі в Польщу, в Румунію, як були такі численні випадки. І для цього механізм індустріальних парків, він є дуже важливим, тому що підприємство промислове тут осіло, тут залишилося, тут починає розвиватися, тут матиме другу домівку, якби так само, як воно перед цим мало в Краматорську, і колись повернеться і туди, ми в цьому переконані, але буде і тут виробництво, і там виробництво. Це все залишилося в Україні. Українські громадяни працюють тут, в Україні, і спільно ми якби тримаємо економічну міць нашої країни.